Друзяки риболови, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка, як завжди, Миколаївич на зв'язочку. Люди, ну що, під кожним відео від вас є запитання різного характеру, різного типу. Сьогодні намагатимусь відповісти на деякі з них. І перше запитання, яке цікавить моїх підписників, моїх глядачів, як я саме виготовляю флетметодну оснастку. Да, вони продаються, їх дуже багато в різних варіантах, вже повністю готові. Ваша дія тільки приїхати на риболовлю і поставити цю оснастку на основну вашу жилку. Але я із породи, скажімо так, тих риболовів, що своїми руками, коли я зробив, я більш впевнений в цій оснастці. Тому сьогодні перше наше питання у нас з вами буде, як змонтувати отаку от флет-методну оснасточку. Я вам все покажу, все розкажу і саме чому я такі оснастки роблю. І друге питання, яке основне задавали мої глядачі, чому саме отакими голочками я користуюсь, я вже в деяких відео показував, розказував, пояснював, але люди хочуть наявно подивитися, як, як лопаються вафтерси, як лопаються пупапи, якщо не той голочкою використовувати наживлення даних приманок. Оце сьогодні у нас два такі з вами пункти, тому поїхали. І так, які розхідники вам будуть потрібні для того, щоб зробити своїми руками флетметодну годівничку зі стабілізатором? Можна їх робити без стабілізатора, це на ваш смак, на ваш вкус, як кажуть, все, що хочете. Я показую те, як я роблю. Чому саме зі стабілізатором я використовую, я також пояснював в попередніх відео, що коли є мул на водоймах, а на моїх водоймах він є, то стабілізатор, по-перше, не дає глибоко в муляку провалитися вашій годівничці. І по-друге, це польотні характеристики, коли я використовую дальні закиди, скажімо, вісімдесят-дев'яносто метрів, годівничку під час польоту не крути отак, як соплю, вона летить рівненько за допомогою оцієї стабілізаторної трубочки. І так, які ж розхідники? Ну, по-перше, це, звісно, що флет-годівничка. Без неї нікуди. Тут вже також е, вагові категорії, це чисто під вашу водойму, під ваші закиди, які вони будуть, чи тридцять, чи сорок метрів, чи вісімдесят-сто метрів. Другим розхідником вам, звісно ж, е, потрібен лідкор. Лідкор використовується в більшості випадків е, для того, щоб риба не зрізала вашу жилку. Можна навпряму ставити на жилку вашу годівничку і до неї кріпити все остальне. Але я ставлю лідкор, він не є якоюсь там лишнім елементом в даній конструкції. І я вам скажу ба більше, хто рибалить на платних водоймах, на спортивних водоймах, то з цього, з дві тисячі двадцять четвертого року, якщо я не помиляюся, є обов'язковою умовою, лідкор повинен бути не менше сімдесяти сантиметрів довжини для того, щоб рибалити. Якщо у вас цих умов не буде, вас просто не пустять на водойму. Якщо ви рибалите на звичайних дикарях, так як я, або на річках, на озерах, де вам, ну, він не має, не є обов'язковим, але я рекомендую його також використовувати. Наступним розхідником у нас буде отакий от бустер силіконовий. Все буду розказувати, все буду показувати для чого. Ми сюди будемо вставляти швидкоз'єм. Це все я також вам покажу. Наступним розхідником буде отакий от пильничок, трубочка. Також це використовується для того, щоб надівати, надягати на швидкоз'єм ваш уже повідець і, скажімо так, примикати його цим силіконовим е, конектором невеличким. Швидкоз'єми. Швидкоз'єми також використовуються, вони є різних розмірів, різних типів, є пластикові, є металеві, е, різної форми. Щас все, що є вже на ринку, зараз дуже-дуже всього багато, але я використовую такі, мені подобається. Ну і оце я за рік їх тут, бачите, десять штучок в упаковці. Я, я використав там два штуки за сезон, коли обірвався і все. А так в мене всі годівнички, всі на місці. Ну і звісно ж, так як я казав, це стабілізаційні ці трубочки. Це також за бажанням, хочете, можете їх використовувати, хочете, можете не використовувати їх. Це вже ваша власна дія. І останній розхідник, який вам буде потрібен, це отака резинова кулька. Вона ставиться на лідкор, це для глухої оснастки. Якщо у вас оснастка буде скользяк, ця резинова кулька вам буде не потрібна. Все зараз вам буду показувати, по порядку розказувати, щоб вам було все зрозуміло. Кому це важливо, можете вмикати відео і сидіти поруч зі мною, це все робити. В повному вигляді оснастка має от такий от принцип. Тобто ви можете бачити, спочатку становиться оця ось резинова кулька, за яку я вам казав. Вона підтискає нашу стабілізаційну трубку, і оснастка у нас виходить глуха, вона ніде не дівається, вона не сковзає по лідкору. Якщо вам нужна буде оснастка скользячок, ви просто цю резинову, е, резиновий шарик цей, кульку піднімаєте догори, і у вас оснастка вже має скользячок. Сьогодні ми зробимо все за таким принципом, так як я роблю я, а там ви вже самі для себе вирішите, яка вам буде краще. Ну що, значить, поїхали. Ну, по-перше, стабілізаційна трубка. Нам в стабілізаційну трубку потрібно продіти жилочку. Я використовую просто ось звичайний е, мій шнурочок, який я використовую на повідці, на це все. Запихуємо туди наш шнур. Можете тоненьку проволоку запихувати, люди. Це не, не то, що там прям серйозно-серйозно якось важливо. Запхнули. Потім знімаєте зі своєї годівнички оцей резиновий такий пильничок. Вдягаєте також через шнур, протягуєте, через годівничку протягуєте ваш шнурочок. Ось у вас на одному шнурочку, ось у вас є вже отакий от принцип дії. Що ви далі робите? Ви просто вставляєте годівничку в вашу стабілізаційну трубочку. Ось дивіться. Та що ж далі? Як же ж саме сюди запустити лідкор? Тому що довжина, як ви бачите самі, дуже-дуже велика. Лідкор ви ніяк сюди, ну, за допомогою ніякої голки ви не запустите. Що роблю я? Відрізаю просто кусочок оцього шнура, не витягаючи його зі, з вашої трубки, не витягаючи його ніоткуда. Ця оснастка у нас лежить. Берете лідкор ваш, яким ви будете користуватися, берете ваш шнурочок, просто прив'язуєте на звичайні вузли. На один, на два вузлика, кому як буде зручніше. Прив'язали. Тобто, що виходить? Ми цим шнурочком будемо зараз з вами запихати лідкор в нашу стабілізаційну трубочку, як ви бачите, і в нашу годівничку. Вуаля! Все. Як ви бачите, лідкор повністю продітий е, в нашу оснастку. Наша оснасточка майже готова. Тепер ми з вами на один край ми з вами будемо встановлювати резиновий бустерок і швидкоз'єм, а на інший ми будемо встановлювати з вами резинову бусину. Поїхали далі. Відрізаємо. Просто беремо, відрізаємо цей наш шнурочок, яким ми вже робили. Все, нічого тут нам не потрібно, будь ласочка, все є. Для цього нам вже тепер з вами буде потрібна голочка. Голочка нам з вами буде потрібна саме з застібкою. Видно вам? Я, я маю надію, що вам видно. Тобто ви вставляєте зараз резиновий оцей бустерочок, продягаєте його. Зараз покажу все. Протягаєте оцей резиновий бустерочок. Берете ваш край лідкору. Стоп, не так. Не тим краєм, вибачаюсь. Вставляєте сюди. Ось. Для цього і потрібні отакі голочки, саме з оцією застібкою. Застібаєте застібочку.
І надягаєте цей бустерочок на ваш лідкор. Отак от. Раз, витягли. Все. На вашому лідкорі знаходиться цей резиновий бустер, і далі будемо продовжувати. Тепер відсоєдиняємо, відкладаємо цю голочку, вона нам не потрібна. Ми тепер беремо швидкоз'єм наш. Ось такими, як я вам казав, я користуюся швидкоз'ємами. Звичайним петля в петлю. Ну, я думаю, цей спосіб знають абсолютно всі. Петля в петлю, протягуємо наш швидкоз'єм і затягуємо. Ось дивіться, що у нас вийшло. Петля в петлю, все мертво, ніяких вузлів нема нічого, ніде воно не дінеться. І потім ми наш швидкоз'єм запихаємо в наш резиновий бустер. От таким от чином. Підтягуємо з іншого боку наш лідкорчик. Ось, будь ласка, оснастка скользяк, флет метод, флет фідерна оснасточка. Все, готово. Це я використовую таку оснастку на рибку восени або осінню, коли вона не дуже активна, коли вона не дуже хоче їсти. Для того, щоб рибка як брала нашу приманку, ми зразу по кінчику фідера ми бачили, як вже відбувається клювання. Що ми робимо далі з вами? Беремо тепер же ж цю ж саму голочку з застібкою. І зараз з вами будемо продівати е, наш, наш повідець туди. Вставляємо, знову ж, відкидаємо нашу застібочку, беремо наш повідчик, закриваємо застібку і оцей ось пильничок вдягаємо на наш повідець. От таким ось чином. Потім наш повідець, ось у нас є петелечка. Вдягаємо на наш швидкоз'єм. Зараз, хвилиночку. Не все так швидко. Раз, вдягнули. Бачите, що у нас виходить? Ось, будь ласочка. Ось що у нас виходить. Тепер оцим пильничком ми просто вдягаємо на наш швидкоз'єм. Отак от. Все. Ось скользящий, скользяща оснасточка з пильничком, все з повідцем, все вже в нас повністю готово. Але коли я їду на коропа, я використовую глуху оснастку. Чому? Саме коли короп бере вашу приманку і він відчуває гачечок, що його трішки вкололо, він робить перший сильний взмах головою. І саме вага годівнички – це є той самий принцип, який засіче вашого коропа за губу. Але якщо у вас буде скользяк, це не відбуватиметься. Ви будете по кінчику бачити, як у вас просто входить ваша оснастка, ваша ліска. Для цього беремо нашу резинову бусину, так як я вам і казав. Вони є різних розмірів, вісім, я використовую вісьмиміліметрову. Є шестиміліметрові, є десяти, є дванадцяти. Знову ж нам потрібна оця сама голочка з відкидним защолочкою з цією. Вставляємо туди бусину цю отаким от чином. І з іншого боку вже вдягаємо на наш літкорчик. Зараз закриваємо нашу застібку і вставляємо туди бусину. Все, протягнули. Відкидаємо. Опускаємо нашу бусину до самої стабілізаційної трубки. Ось вона у нас. Ось наявний ще один приклад, якщо. Все, оце у вас уже повністю оснастка готова. Я роблю на всіх оснастках, я завжди ставлю цю гумову кульку. Я ж кажу, якщо я ловлю обережну рибку, це карасик або лящик, я просто цю шарикову кульку я піднімаю вверх літкорчика ось сюди, де, де ось він тут зв'язаний, на, на затовщення. Все, і у мене оснасточка виходить просто скользяща. Скользячок. От таким от чином я виготовляю і роблю оснастки для себе. Хто в мене з друзів просить, я також їм роблю саме отакі оснастки для флетметодної ловлі. Друзі, переходимо до другого етапу нашої, тут уже коротенько буде, я ж кажу, я вже стільки раз пояснював, ну, ще раз покажу. Я використовую два види голочок для насаджування приманки. Отакі ось. У мене Корда і Fox. Це оригінальні голочки. Я вам казав в своїх відео, що є на Аліекспресі аналоги цих голочок, є в компанії Профмонтаж такі ж самі голочки, дуже багато виробників, все. І використовую, як ви вже побачили, тільки що я вам продемонстрував, отаку от голочку з застібкою. Але в ній є невеличкий секрет, я вам потім далі все покажу. Так як я вам і казав, от, наприклад, дивіться, друзі, якщо в нас приманка, ось Вафтерс, шість на чотири, друзі. Це ті приманки, з яких будемо ми починати наш риболовний сезон. Якщо ми візьмемо голку, ну скажімо, цю з застібкою, і будемо намагатися пробити цей вафтерс для того, щоб Бачите, що відбувається? Він просто розсипається, друзі. От чому я й кажу, що голок, голки потрібні бути різного діаметру і різного типу. Ця голочка, як ви вже побачили, я її використовую саме для монтажа, не для монтажа оснасток. А для приманок я такі голки не використовую. Ось дивіться, просто в руках розвалився вафтер шість на чотири. Це та приманочка, якою ми будемо рибалити, але вона, ну, вона не придатна для риболовлі. Ви скажете, ну є ж і більші. Звісно, є і більші. Наприклад, давайте візьмемо вафтерс, ну ось, п'ять на вісім. п'ять на вісім. І візьмемо знову ж цю голку саму, будемо нею пробивати. Пробиваємо. О, наче пробили. Наче пробили, наче все добре. Можна, в принципі, і запустити би туди вже і гачечок, все як положено. Але я вам скажу так, ця приманка у вас просто-напросто в воді, вона також розвалиться. Дивіться, що відбувається. Бачите? Просто навпіл. Тому таке, таке не піде, друзі. От що ж я вам і кажу, що різні голочки. От, наприклад, а тепер же ж беремо знову ми нашу з вами приманочку шість на чотири. Це самий миленький вафтерс, я ж кажу, для весни це саме те, що потрібно. І візьмемо фоксовську голочку з товщиною, якщо я не помиляюсь, нуль цілих сім десятих міліметра. Десь я бачив відео, хлопці натикались. Беремо акуратненько по центру, вставляємо і пробиваємо. От, будь ласка, дивіться, що у нас виходить. Все класно, все суперово, ніде воно не розкололось, ніде воно не розвалилось, нічого. От саме для маленьких приманочок, що я й кажу, що потрібно використовувати самі найтонші голки. Але такі голки вже не можна буде використовувати, я вам далі покажу, для яких приманочок. Залишимо. Ця у нас голочка трішки товща. Це у нас голочка, здається, нуль цілих або сімдесят вісім, або вісімдесят п'ять, от не пам'ятаю вже точно, трошки товща. Але вона вже, наприклад, вона вже підойде для вафтерсів п'ять на вісім. Також акуратненько вставляєте, ніхто вас пришиє, не гоне. Якщо у вас свіженькі вафтерси, якщо вони не пересушені, будь ласочка. Отак ось вставили, наживили на волос, і ця приманочка у вас буде працювати, буде під водою знаходитись в тому стані, в якому вона потрібна. Вона не розпадеться, вона буде трішки напитуватися вологою, але вона вже не розпадеться. Так само можемо з вами взяти ось е, пупапчик восьмиміліметровий. Ну, тут, я думаю, вже все зрозуміло, все понятно. Дивіться, яка краса, все виходить. Можна цією і тоншою голочкою, наприклад, наживити восьмиміліметровий попап. Це можна зробити без проблем. Отак от. Візьмемо, наприклад, з вами десятиміліметровий ось балансик. Те ж саме баланс.
Наживляємо з вами. Все, нічого не лопається, все красиво, все культурно, акуратненько. Наживляємо сюди наш волос, витягуємо, і все в нас буде в гарному вигляді. От такий от стан. Тобто дві основних оці голочки ви повинні обов'язково в себе мати. Як для маленьких приманок, так і для більших приманок. Якщо ви не, не ловите такими маленькими приманками, от, наприклад, як я, от шість на чотири, п'ять на вісім, то вам ця голочка в принципі не потрібна. Вам буде достатньо цієї. Але є приманки, які я також використовую, наприклад, отакі ось великі бойли. Отакими маленькими голочками ви їх просто зламаєте от такі, об такі ось бойли. Ви скажете, а як ти використовуєш? Я їх не заминаю в топтушки, я просто роблю з них монтаж і закидаю, забиваю пелець в ту годівничку. І отакі от великі бойли просто закидую, вони лежать поруч біля кормушки. Але такими тоненькими голочками ви їх не вдінете, ви їх поламаєте. Для цього такі приманки потрібно сверлити. Зараз я вам покажу саме, як це все відбувається. От дивіться, от наша голочка. Чому я саме її обрав? З однієї сторони вона у нас, як ви вже бачили, з замочком, з іншої сторони в нас знаходиться сверло. Тобто ви відкрутили отак сверло, вставили його, закрутили з іншого боку, там, де було у вас це сверло. Тут можете накрутити, як би скажемо так, для естетики вам буде зручніше. І ви берете ваш бойлик і починаєте його просверлювати. Просверлили. Ось. От таким от чином. Якщо тоненько будете пробивати, ви маєте великий шанс зламати вашу тоненьку голку. Тому для великих бойлів використовується сверло. Просверлили, достали сверло і потім вже тоненькою голочкою просто вставляєте в цей отвір, берете е, ваш гачечок з повідцем, вділи волос, волос витягли, все, будь ласочка, у вас готова приманочка для риболовлі. Ну, отак от, люди. Є також пелець. От, е, він є з отворами. Також вставили тоненьку голочку, вділи ваш гачок з волосом, витягли, все готове. Але є такий же ж самий пелець, тільки без отворів. І також оці тоненькі голочки для пельця вони не підойдуть. Пелець потрібно буде просверлити і тільки потім уже наживлювати отаку от, е, на волос.
Ну, отак от, друзі, маю надію, маю думку, що я відповів на ваші питання. Прощаємося. Значить, з вас вподобаєчка, підписочка на наш канал. Дякую вам за підтримку і до наступних відео. Всім па-па!